Так, ну що, добрий вечір. Вирішив записати відео, бо розумію, що не всі можуть зрозуміти там по шортсу, що я мав на увазі. Що це за такий шанс, <laughs> який дається там раз в 5 років. Зараз розкажу. Так, дивіться. Я чекаю дуже сильного бичого ринку. І ви знаєте, що десь півроку, як ми закрили XRP лонг, ось десь тут у цих відмітках, я почав шортити біткоін. Ми його шортили, потім зрозуміли, що щось тут не так, почали лонгувати, але рано закрилися. Да? І потім я почав очікувати перелою ось цього 90, 73 тисяч. Півроку ми чекали, і нарешті цей рух розпочався. Що я зараз роблю? Зараз я не беру ніякі позиції. Я готуюся на різних біржах, ставлю лімітки на споті, на ф'ючерсах. І зараз розкажу де. Значить, на ф'ючерсах по бітку невеличкої суми я зайду на 65, 64 тисячах. І думаю, що може дійти там 55, а може навіть і 53. Ось так, отакі дві ліміточки. Подивимося, як закриється місяць. Якщо ми зараз підемо відростати прямо з цін. Теж, пам'ятаєте, говорив на стрімі, що ось тут, типу, це дно 88 тисяч. Зазвичай там, ну, такі приколяси видумують, не знаю, як їх маніпулятори чи що, трішки не доходить і типу вгору йде, але потім все одно вниз. Тому це таке, ну, пішло так, як я і очікував. Да? Трішки не дійшли ось до цього дна і типу піднімаємося вгору. Ну, коротше, буду чекати, зараз готуюся до такого сценарію. Подивимося, як закриється місячка. Якщо тут декілька варіантів, звичайно, завжди є. Один варіант, що ми сюди дійдемо, але декілька варіантів ось розвитку цього. Значить, ми можемо звідси коригуватися якось. Ну, отак, потім, а потім отак. Або можемо ще сходити на ціну десь близько 80, там 81, і звідси відрости вже сильніше, да, так, десь там на 97.
Може так бути. Якщо отак зробимо, то 55-53 точно буде. Якщо ми зараз будемо так підніматися, тут вниз вгору, вниз вгору, підніматися вгору, то, скоріше за все, там 63, ось так. Будемо дивитися, як закриється місячка ця, листопад. По таймінгу, коли очікую, я думаю, що вже в грудні ми допадаємо. Це буде перша половина грудня. І звідти почнеться справжня бичка. Оце, що було, це все було таке. Підготовка до цієї бички. Значить, по бітку, де я очікую хай. Ну, як мінімум. Як мінімум по бітку, я думаю, що 160-170 це мінімум ми дійдемо. Ну, а там може бути і 200, і ось 324. Поки що. Ну, по бітку наче все. Тобто зараз позиції не тримаю, готуюсь на різні біржі, завожу кошти, спот, ф'ючерси. Буду купувати і ставати в позицію. По XRP. По XRP, в принципі, я чітко сказав, ось 96 середня ціна. Я теж буду ставити фьючерсні лонги і на бітку, і на XRP, тому що не знаю, я теж говорив на стрімах, не знаю, хто перший піде. На XRP трішки меншим об'ємом зайду. Так, щоб було, да, сюди дійде, буду додаватися, якщо піде перший XRP. І так, чому 96 центів? Так, на споті я розставив, ви знаєте, ордера там 1, 1,1, 1,05, 95, там 90. На фьючах ставлю 96. Так, ну і чому? Тому що тут ось непроторговане місце. Ось ця зона від долара до 92 центів. Там 91. Ну, може і сюди отак заколоть. Да? Подивимося, як воно там буде. Тут теж трішки є. Ну, тут не вгадаєш, тому обережніше. Коли буде падати, там сильно там, впритик не ставте, бо знесе. Залишитесь без грошей. Так, фьючі по XRP сказав. XRP, де очікую. Теж вже рік цілий розповідаю, де я очікую XRP. Так, ага, ось вона, ця зона. Це зона от від 7, нехай від 8 і до 20 доларів. Ну, будемо теж дивитися, поки що не знаю. Ось 12, скоріше за все, буде. 12 доларів. Проб'є, можливо, вище. Ну, 15, десь так. Це друга хвиля росту буде. Ну і далі там фінал, то вже буде десь ближче до 30-го року, ви знаєте, там 45 доларів я чекаю.
Потім ще так, не знаю, порада, не порада, як я роблю. В альти багато не закидаю, ви знаєте, 1000 доларів нема сенсу, ніхто не знає, як вони там будуть стріляти, тому і тисячі з головою. Якщо воно стріляє на 100 іксів, з тисячі це нормальна сума. Тому раджу краще більші суми закидати в біткоін та XRP. Це такі монети, які, скоріше за все, там 90% виростуть. А ті невідомо, так, 50 на 50. Хоч і графіки гарні там і все таке, але краще так зробити. А там, ну, вирішуйте вже, це ваша відповідальність, як ви там вирішите. Так, що ще? Ну, в принципі, все. Нікого не слухайте, нічого не бійтеся, тому що падіння буде таке, що буде страшно. Тут ще треба не тільки розставити лімітки, а й вистояти. Не все так просто, я розумію, але ну, що зробиш. Так що, ну і удача треба, щоб була. Тому всім нам удачі і, надіюсь, заробимо. Тому гарного вечора і до спрацювання наших ліміток.